Так, відео не відповідь на ваше питання. От стою, розповідаю вам про бензопірен, так, чим шкідлива риба копчена, і тому що там є бензопірен, бензопірен – це канцероген, мутаген, і він призводить до онкозахворювань, і стою, п'ю хлорофіл. І я знову ж таки згадую, чому я п'ю хлорофіл. Так, звичайно, глобально хлорофіл не буде лікувати від раку. Але в нього є певна дія така зв'язуюча мутагени, так, хлорофіл допомагає виводити токсини і всі ці бензопирени з печінки. Хлорофіл допомагає печінці. І, звичайно, якщо ви їсте смузі, це дуже класно. Якщо ви їсте зелень кожного дня, кожен прийом їжі, це буде вже, ви будете вже вживати хлорофіл, і він вже буде підвищувати роботу вашої печінки, покращувати. А якщо ви офісний працівник, а якщо